Ну що, зараз будемо пробувати виходити в прямий ефір. Заходимо у Facebook на свою основну сторінку. Прямий ефір нам потрібно вийти у групах або у барахолках. Шукаємо в пошуку будь-яку групу. От в мене є типова Ратнівщина. Тут є така кнопочка «Обсуждення». Натискаємо на цю кнопочку, і в нас є зверху зліва, бачите, фото камери і написано «Прямой ефір». Натискаємо сюди, і ви вже у прямому ефірі. Тут ви можете показати продукцію, можете показати розпаковку посилки, відгуки про продукцію, або провести експеримент, наприклад, там помити умивальник, або помити якусь там сковорідку, тобто показати дію продукту. Насправді нічого страшного в цьому нема. Прямі ефіри дуже класно працюють, клієнти бачать ваше відео, ваш прямий ефір у Фейсбуці на своїй сторінці, їм приходить повідомлення про те, що ви вийшли в прямий ефір на якійсь сторінці, і вони заходять подивитися, що ви там будете показувати. Спочатку це буде трошки страшно, можливо, трошки незрозуміло, але згодом ви навчитеся і будете отримувати із прямих ефірів у Фейсбуці багато клієнтів і великі.